Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну так, по гарячому можу тільки привітати Інгулець. Сьогодні в першому таймі була одна команда, ми залишились в автобусі і ми будемо розбиратись, чому так сталося. За перший тайм дуже соромно, тому що ми пропустили, можна так сказати, зі стандартів. І ці стандарти були з початку матчу, ще не втомлені футболісти. Це, можемо так сказати, така розхлябаність, і вона трошки насторажує. Що стосується другого тайму, ну, трошки змінили і по складу, і більш активно зіграли попереду. Були три моменти, коли могли забивати, хороші моменти. Ну, опять ми бачимо, що десь реалізація хромає. Дуже, скажімо так, багато інформації є, треба її подивитись, проаналізувати. сто відсотків я розумію, що треба робити ротацію, хоча такої глибини складу нема, але будемо думати, тому що є футболісти, які трошки, може так, вже подумали, що вони гравці, ну, такого стартового складу, складу. І, скажімо так, це бросається зараз в очі. У нас ніхто з нами не тренується з, з старого складу, повністю нова команда, і ми розуміємо, що такий спад він должен бути, ми розуміємо, і десь на цю тему ми розмовляли з керівництвом. Зараз нам не треба панікувати, а спокійно треба проаналізувати і так дуже якісно підготуватись до наступного матчу. То, що, скажімо так, кожен суперник теж готується до нас, як і ми готуємося до суперника. І ми розуміємо, що зараз агробізнес к нам приїде до, ну, додому, і вони не слабіші, ніж за Інгулець команда. Ми розуміємо, що таки дуже бойова команда, яка за кожен м'яч бореться, кожну дуель виграє, питається виграти. Ми розуміємо, що трошки, скажімо так, підняли планку і, не маючи глибину складу, четвертий, от десь п'ятий тур, він зразу показує, над чим треба працювати і які позиції треба підсилити. Хоча зараз у нас тільки залишились, скажімо, трансферне вікно закрито, свободні агенти, та Тобто зараз ми чекаємо одного-двох гравців в атакуючу ланку. Тобто розуміємо, що ці, ці позиції треба підсилити.
Ну, Кораблін суттєво підсилив команду. Було видно, що він...
Ну, він гравець, який там нестандартний, який любить грати з м'ячем, і, в принципі, він закрив трошки не свою позицію, тому що, ну, і Байдал тільки після, скажімо так, травми був, і його тільки під по два-три дні він тренується в загальній групі. Тобто, ну, є мислі, думки, кого, де, як використовувати, щоб навіть з таким складом ми виглядали в атакі більш, скажімо, якісно.
Тобто потенціал сьогоднішнього Ворскли все-таки є.
Я вважаю, є, треба час зігратися, треба час, перш за все, налагодити гру надійну, надійну гру у захисті всієї команди.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які боронять нашу країну і дають змогу нам грати і отримати ті емоції, які ми сьогодні, які ми сьогодні відчули. Команда, я як головний тренер, і я дуже радий за хлопців, що вони ростуть, вони прогресують, з кожною грою ми стаємо кращими і сильнішими. Це нам додає впевненості своїх сил, тому що ми одна з наймолодших команд першої ліги, але ми рухаємося невеликими, але маленькими шажками, постійно стаємо кращими. Велике їм дякую за перемогу, молодці, рухаємося далі. Ми добре підготувалися, ми сьогодні добре використали стандартні положення, тренувальний процес дав свої плоди. Хлопці молодці виконали, виконали ті вимоги, які ми від них вимагали. Ми дуже інтенсивно почали поєдинок і хвилин тридцять-тридцять п'ять на високому рівні провели матч, а потім вже десь, напевно, психологія, десь вже грали по рахунку, хоча у мене буде запитання до них, чого вони так діяли. Установка була другий тайм продовжити в тому ж дусі, але молодь десь вже відчули смак перемоги і думали, що гра вже зроблена. Заміна Саші, я йому дуже вдячний за гру, він добре відіграв поєдинок, але арбітр показав йому жовту картку, і я хотів уберегти його від вилучення, щоб команда не залишилась в меншості, тому що я бачив накал. Я розумів, що Ворскла хороша, класна команда, вони хороші досвідчені гравці, вони просто так здаватись не будуть, вони будуть гнути свою лінію, і а мені потрібно було прийняти рішення. Заміна пов'язана конкретно з тим, що жовта картка.
Я знаю, що тренери не дуже люблять коментувати дії арбітрів, особливо в виграшних матчах. І тим не менш не склалося враження, що в другому таймі там арбітр трошечки почав втрачати нитки гри.
Ну, те, що ми бачимо зараз по чемпіонату, якщо брати загалом з перших турів, то Важко коментувати, можливо, можливо, ми будемо рахувати це як помилки арбітра. Ми не хочемо думати ні про що, у нас не, ми не хочемо пов'язувати свої думки з якимись а, іншими а, проблемами, але спишемо на те, що а, кваліфікація така. Хай буде так, ми з цим погоджуємося. Але якщо так буде продовжуватись, то це вже буде не кваліфікація арбітрів, це вже буде якийсь інший момент. Я дуже задоволений, що сьогодні вийшов з перших хвилин Ілля Гаджук, Саша П'ятов відчув невелику біль, і, і ми на Іллю розраховуємо на, як на гравця, який є для нас важливим. Ми, ми ще очікуємо на повернення Валери Сада. Що стосується Жені Яновича, вихованця Шахтаря, ми його взяли. Нам вдалося, молодий хлопець, двадцять років. Ми розуміємо, є в нього хороша школа і будемо надіятися на те, що він нам допоможе у майбутньому. Зараз, звісно, він не в оптимальних кондиціях, але молодий двадцятирічний хлопець, я вважаю, що він набере хорошу форму і в нас вже буде хороший баланс, в нас буде хороша конкуренція. Він представляв збірну України як капітан команди і в У дев'ятнадцять, і у сімнадцять був капітан команди, позиція опорний півзахисник, яка на зараз, на даний момент в Україні є досить проблемною.
Мгм.
І наша задача, як моя, як головного тренера і моїх помічників, зробити все, що в майбутньому це гравець став національну збірну.
За тиждень у вас виїзд до Бучі і гра з Юксою. Юкса сьогодні також дуже переконливо, як не дивно, в Запоріжжі здолала місцевий «Металург».
Ми, так, ми будемо готуватися. Зараз, конкретно в цей момент, хочеться трошки відпочити, тому що дуже багато гра забрала емоцій. Потрібно відпочити сьогодні, а завтрашнього дня вже потрохи будемо готуватися. Ми розуміємо, що ігор простих немає в першій лізі, команди плюс-мінус однакового рівня. І нам потрібно просто рухатися, дивитися на себе, хто напроти нас, нам не цікаво. Ми просто маємо бути готові до будь-якого суперника, все залежить від нас.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.